Про зраду чоловіка я дізналася не з фільмів чи підозрілих переписок, не тому, що шукала доказів чи підозрювала, просто мені зателефонували. Дзвінок, як грім серед ясного неба, прийшов зі звичайного номера. Я взяла слухавку, думаючи, що це кур'єр чи хтось із клієнтів. Але замість буденного привітання я почула: «Добрий день, Катерино. Я коханка вашого чоловіка». Усередині мене щось впало. Я не змогла ні слова сказати. Стояла, як статуя, з телефоном біля вуха. Вона говорила впевнено, чітко, без вибачень і сорому, наче робила мені послугу. Мовляв, ваш чоловік вже давно живе подвійним життям, і тепер настав час усе поставити на свої місця. У них син, маленький, з кучерявим волосячком і його очима. Саме заради нього вона й подзвонила. Хотіла, щоби батько був поруч, щоби дитина знала, хто він. У вас, здається, немає дітей, а мій хлопчик має рости з татом. Це справедливо, мовила вона з холодною логікою. У моїй голові все пульсувало, думки билися об стіни черепа, не даючи змоги зосередитись. Всі ті поїздки Артема у відрядження, його нічні повернення, дивні речі в бардачку авто, чужі волосини на його сорочках. Тепер усе зійшлось в єдиний пазл, і мені стало страшенно ясно: я жила поруч із людиною, яку зовсім не знала. Після того дзвінка я не змогла зібратись. Лежала на ліжку, втупившись у стелю, наче щойно дізналась, що весь світ – фальшивка. Згадувала наше знайомство. Артем з'явився у моєму житті несподівано. Батьки втомилися чекати, коли я приведу когось до хати, і самі знайшли пристойного кандидата. Син подруги мами, гарний, серйозний, з кар'єрою та статусом. Я не хотіла йти на зустріч, але погодилась, щоб відчепились. Ми зустрілись у ресторані. Я прийшла з настроєм: зараз ввічливо посиджу і до побачення. Але він мене випередив. «Привіт, Катю, давай чесно, я не планую одружуватись. Повечеряємо, і кожен піде собі, ок?» Це розсмішило. Ми почали спілкуватись і несподівано порозумілись. Я сміялась, відповідала на його запитання, і в той вечір відчула: з ним легко. Потім були зустрічі, спочатку дружні, говорили про роботу, життя, втому, потім поцілунки, обійми, довгі прогулянки, а далі весілля. Артем зробив пропозицію, і я сказала «так», начебто без сумніву. Батьки ликували, його мати – чудова жінка, я її щиро полюбила. Та після весілля все змінилось. Артем став жорстким, нервовим, дратівливим, вимогливий до дрібниць, повертався пізно, весь у роботі. Я терпіла, вірила, що це звичайний побут, усім нелегко. Але зараз я розуміла, справа була не в характері, а в іншій жінці, у іншій родині, де він залишав своє справжнє «я». У ту ніч я не спала.
В голові крутились сценарії: що сказати, як спитати, що зробити. Я вирішила: спокійно, без сліз і крику, просто дізнатись правду і вирішити. На наступний вечір він прийшов без привітань, пройшов повз мене і почав коментувати все навколо. Що за підлога? Чому штори такі м'яті, вікна брудні, де вечеря? А потім крик: навіщо я на тобі одружився? Ти побутовий нуль. Я стримувалась, але потім вибухнула. Полегше, Артеме, я весь день прибирала після тебе. Не я тобі в душу плюнула, а ти мені. А тоді сказала те, чого не планувала. Якщо тобі щось не підходить, двері знаєш, йди до своєї коханки і сина. І тут пролунав дзвінок у двері, Артем застиг, лише кліпав. Я глянула на нього і зітхнула. Не відкриватимеш? Спитала. Та, може, помилились? Пробурмотів він. Я підійшла до дверей, відкрила і побачила кремезну жінку в дорогому пальто. Вона глянула на мене, нахилилась і, мов тінь, прошмигнула в квартиру. А ось ти де. Думав, не знайду. Слухай уважно, з цього дня ти живеш зі мною і нашим сином. Бунт влаштовуєш? Не смішно, говорила вона впевнено, спокійно, але з силою, від якої хотілося сховатись. Артем стояв, втупившись у підлогу. Вона перевела погляд на мене. Катерино, ми з вами вчора говорили. Я більше не можу. Він годує мене обіцянками. Ви зі мною? Так, відповіла я. Я допоможу зібрати його речі. Я відчула легкість, наче тягар спав. Зібрали речі швидко. Вона розповіла, що знала Артема задовго до мене. Вони на певний час розійшлися, а коли я з'явилась, знову зійшлись. Виходить, я була перепочинком між серіями їхнього життя. Було трохи гірко, але разом із тим якесь звільнення. Мій шлюб завершився. Не скандалом, а спокійно, як глава, яку закривають, бо час іти далі. Артем навіть не намагався виправдовуватись. Його погляд, сумний, винний, вже нічого не значив. Минув час. Я дізналась, що його мати важко сприйняла новину про розлучення, але згодом, познайомившись ближче з новою невісткою і онуком, заспокоїлась. Якось увечері вона мені зателефонувала. Ми щиро поговорили. Артема я більше не бачила, можливо, уникав, можливо, життя так розпорядилось, а мені життя підкинуло новий поворот. У сусідню квартиру переїхав молодий чоловік. Від першого дня кликав на каву, сміявся, розповідав історії. Я довго не наважувалась, та одного вечора погодилась. Я не шукаю стосунків, недавно розлучилась, чесно попередила я. Він усміхнувся.
Я покажу, що не всі чоловіки однакові». І запросив на вечерю. Ми сиділи в кафе. Я не чекала нічого, просто хотіла видихнути. І коли він налив мені чай і просто мовчки тримав погляд, я подумала: можливо, цей вечір – початок чогось нового. Його звали Олексій, звичайне ім'я, нічого надзвичайного, але в ньому було щось дуже просте і справжнє, як у самому чоловікові. Він переїхав у квартиру поверхом нижче за кілька тижнів після мого розлучення, і хоч я не вірила в символіку, цей збіг здавався майже театральним. Хтось пішов, а хтось прийшов. І не просто в будинок, у життя. Олексій був не з тих, хто нав'язується, не задавав дурних питань і не намагався рятувати мене, як це часто буває в фільмах. Просто час від часу з'являвся поруч, з ранковою кавою, з пакетом із магазину, з тими маленькими речами, які говорять більше, ніж гучні зізнання. Спочатку я тримала дистанцію, ввічливо дякувала, відходила, ховала очі. Мені ще боліло. Боліло не від любові до Артема, вона давно згасла. Боліло від розчарування, від зради, від того, що я дозволила собі так обманювати. Я боялася не його, а себе. Боялася знову впустити когось у серце, відкрити двері, за якими ще не все прибрано. Одного разу, повертаючись з магазину, я застала Олексія біля мого під'їзду. Він стояв із коробкою піци в руках і двома пляшками лимонаду. Побачивши мене, ніяково усміхнувся. «Я тут подумав, може, у вас сьогодні не той настрій, щоб готувати. Я не нав'язуюсь, чесно, але якщо раптом, я можу піднятись». Це був той момент, коли щось всередині мене змінилось. Можливо, не остаточно, але я вперше відчула, що не боюсь його присутності. «Залишайтесь», – сказала я. «Але тільки пообіцяйте не питати зайвого. Просто вечеря, без душевних оголень». Домовились, кивнув він, і ми піднялись до мене. Той вечір був дивним. Ми їли мовчки, але мовчання не тиснуло. Слухали музику, старі пісні, які я колись обожнювала, а потім забула. Він говорив мало, зате слухав уважно, не грав у героя, не вигадував собі образ. І найголовніше, не питав про Артема, не питав, чому я розлучена, не просив подробиць. Він просто приймав мене такою, як я є. Трохи втомленою, трохи зраненою, але живою. Через кілька днів він знову з'явився. Потім ще і ще. Його присутність стала звичною. Я чекала на його кроки сходами, на звук дверей ліфта, на коротке «Привіт, не проти прогулятись?» Одного вечора ми сиділи біля будинку. Було тихо. Зігріті чай із термоса парував у руках. І він несподівано сказав: «Знаєш, я бачив тебе ще в перший день, коли переїхав. Ти стояла на балконі, виглядала, наче тримаєш усе на собі, але не хочеш більше.
Тоді я подумав, що зроблю все, щоб колись побачити тебе усміхненою. Я подивилась на нього довше, ніж варто було б. У грудях щось стислося. Цей чоловік не клявся в коханні, не кричав про долю, але в його голосі було щось таке, чого мені давно бракувало – щирість. У ту саму мить в кишені завібрував телефон. Повідомлення від Артема. «Як ти?» Просто хотів дізнатись. 7 слів, усього 7. Але кожне з них звучало фальшиво, порожньо. Я вдивлялась в екран, очікуючи хоч якогось відчуття. Суму, жалю, злості. Але там було нічого, лише спокій. Я натиснула «Видалити» і поклала телефон до кишені. «Це все?» – запитав Олексій, ніби прочитав мій жест. «Так», – відповіла я. Нарешті. Ми ще довго мовчали. В цій тиші було більше, ніж у сотнях розмов. Вона була справжньою, не натягнутою, не прикриттям. Я вперше за довгий час відчула, що мені затишно, не весело, не пристрасно, а саме затишно. Наступного ранку я прокинулась, заварила каву і сіла на підвіконня, загорнувшись у плед. З вікна було видно балкон Олексія. І в той момент я подумала, можливо, саме з таких ранків і починається нове життя, без гучних драм, без феєрверків, а з простої усмішки до людини, яка просто поруч і нікуди не поспішає.